Всім доброго здоров'я. Ось такий телевізорчик є в нас сьогодні з несправністю підсвітки. Ось він включається. Я світив лампою, зображення є, світла немає. Подивимося, що ж там і як. Зараз я його переверну, зніму модельку. Ось така модель. Блок живлення без явних якихось дефектів по конденсаторах я маю на увазі. Нічого здутого немає. На перший погляд. Материночка. Тикун. Так, і ось тут зараз я зніму цей пластиковий кожушок. Подивимося, що в нас на цих інверторах. Так, підсвіточка лампова. Так, ось тут помітно мікросхемка паяна LM393. Так, познімав я деякі плати. Ось планочка. Бентежить мене це місце пайки. Тут відсутній один елемент, не знаю, зараз буду дивитись. Ось тут у нас R5. Можливо, він тут був відсутній. Не знаю, треба зараз буде глянути. Так, і при огляді блока у нас що це? Дивився я на блок. Ось трансформатори. Ось тут такий конденсатор. Ну, він паявся, так як був клей з одного боку, тепер з іншого він. Ну, явно без каніфолі паялось. Так, поки що поставив плати на місце.
Запаяв цей конденсатор, ну, справа не в ньому. Далі подивився я фотку планки. Опора тут не має бути. От, ну ось так. Зараз залишається, що перевіримо напруги. Ось тут я помітив сліди попередніх ремонтів. Тут все так надписано вже маркером. Blue on, окей. Деякі напруги підписані. Так, є. Так. Так. Ну, ось тут надписано у нас. Що у нас отут на зовнішніх контактах? Ага, B5 вольт має бути десь так. B5 вольт є. Є. 12 вольт є і B5 вольт. Окей. Що тут у нас ще? Все, більш нічого на зовнішніх контактах. Далі треба плату перевертати. Так, по схемці в нас перша ножка живлення, перша ножка є. Ось тут у нас є точка фрік. Зараз спробуємо щось на ній поміряти. Це генерація з контролера підсвітки. Абсолютно нічого. Перевірив просто на прозвонці діодів мікросхемку, ніяких аномалій виявлено не було. От, вирішив поміряти так просто от в гарячій частині. І що я наміряв? ТПІ 5.12, і на гарячу частину в нас йде живлення на СТР-очку. Ось воно.
Так. Ось один діод. І ось ще один діод. Конденсатор. Nothing. Нічого. Що ж це таке? Глянув я по схемі. Це живлення шимки APFC. Сюди. Так, ось сюди. Діодик. І ось є в нас опір, якого по схемі немає, як і ось цього. Це в нас 3 Оми, здається. На жаль, камера вряд чи, а можливо буде помітно. Якусь має цяточку таку. І ось зараз ми його поміряємо. Нічого немає. Міняємо і дивимося, що в нас відбудеться. Запаяв 3,3, знайшов на 3,3. Не критично. Зараз спробуємо. Поставив плату, спробуємо вімкнути. Будемо бачити, чи нічого не димить. О, димить. Щось димить. Вау, що димить? Так. Ах, як пахне. Знову згорів опір. Ось у нас що диміло. Стабільтрончик. Так, дивимося, в нас приходить живлення через нього. Ось цей транзистор. Зараз я покажу на схемі. На схемі в нас Так, ось QM801 пробитий. Щось, мені здається, ось тут або ось тут також пробито. Зараз я вже буду дивитись, що і як розбиратись. Так, випаяв детальки короткі. Ну, звичайно ж, опір згорів також. І знайшов більш відповідну схему, так трішечки загуглив. В мене блок ось такий, 340-й. На жаль, мануал під 340 блоком дуже не відповідає. То я подивився ось такий мануальчик, це є, ну, фокус 00353 більш відповідає, ну, хоча б номінали і маркування. Значить, випаяв я ось цей і ось цей стабілітрон. Зараз, на жаль, в своїх імпортній своїй коробочці я не знайшов аналогу. Паяв 972, дуже близький по параметрах, ну навіть трішечки потужніший стабілітрончик на 15 вольт, ось так. І тут навіть дирочки на платі є в заводському виконанні. Тобто там був такий СОТ-23. І зараз спробуємо. Запаяв опір. Мікросхемка, шимка ніби ціла. Ну, принаймні, я її випаяв. Я її випаяв. І короткого, ну, ніяких аномалій по опорах не виявлено. Ось так, зараз спробуємо включити. 3, 2, 1. Ух ти! Ви гляньте. Ви гляньте, що там відбувається. А там сніжок відбувається.
Зараз я тут дещо переміряю. Нормально там впаяю стабілітрончик. Вирішив свої заміри показати. Можливо, комусь знадобиться. Так, ось у нас є два діодики. Тут це ми маємо їх в гарячій частині, тому мінус на конденсаторі, будьте обережні. Так, і дивимося, ось один діодик в нас є. Так, ось це якраз живлення шимки APFC. А ось це живлення STR-очки. Тут якась STR-очка є. Ось вона тут. Ось тут от STR-очка. Так, 16 і 14 вольт і зараз секунду. Ще тут одна така цікава точечка була, яка вона мене цікавила. Ось там, бачите, між ТПІшкою фрік. Ось там вона. Це генерація з контролера підсвітки. Зараз, секундочку. 200 мВ. Так. Ось такий гарний сигнальчик. Що у нас там? Зараз я зберу його, вже подивимося, що ж він показує. Так, де наш HDMI? Є. Все ніби працює. Залишити його трішечки в роботі.
Поганяється і все, тоді закрию кришечку. Мав би працювати. Єдине, що замість стабілітрончика там такого маленького, здається, 0,5 Вт, поставлю 1 ватний на всяк випадок. От, ну і все. Все. Всім дякую за увагу. Всім па-па.